Штук ще залишилось газових обігрівачів, які накручуються на балон. Це у нас Сігма, ціна 900 гривень. Бачите, тут відразу от Нургаза в нас були. Там оця штучечка була така трошки груба, інколи треба було підкладати додаткову ще шайбочку сюди. Тут такого вже робити не треба, тут ця штучечка хороша і дуже класно, чітко він стає на ось такі балони по 1100 гривень. Комфорку відкрутили, обігрівача поставили, ключа вже теж тут не треба, просто рукою ось довзяли, зажали. Ось так він виглядає, зараз вам достану, покажу. Ось так він виглядає, 1,5 кВт, кераміка, 900 гривень, декілька штук ще залишилося. Не знаю, чи вони ще будуть, тому що вже дефіцит. Цей розрахований у нас до 20 квадратних метрів. Бачите, витрати газу 105 грам за годину всього-навсього. А бачите, навіть 1,4 кВт пишуть. Цей у нас іде на 3 кВт на підставки, через шланг-редуктор під'єднується. Ось тако можна його перевернути, і він нам буде, відповідно, тут уже ставимо якусь каструлю і варимо їсти. Можемо варити їсти чи просто підігріти. А так він стоїть, гріє, і плюс він, ну, регулюється, відповідно, бачите, тут кут нахилу, тобто вище, нижче його повертають. Штука класна, в мене балон закінчився газу, треба взяти і вже заправити, тоді вам покажу, як він горить. Так що, кому треба газові обігрівачі, є ось такі теж в чемодани, є німецькі, є китайські, коротше, різні теж є, ну там по цінам теж, звісно, будуть різні. Тому пишіть, дзвоніть, і вам теж будемо відправляти.